Доброго дня. Друзі, сьогодні вієм другий день. Миша, підписчикам.
Привіт.
Да. Е, е, Я по поводу того, що час тона. Ми ще не, не цей, оце на даний момент, то ми, бо ми по півдня віємо, то віємо рівно десять годин. З п'яти тонн у нас ще, ну, півтори тонни, я думаю, ще є по-любому.
Тони півтори.
Да, ще остається. Ну, довіємо повністю. Я время ще, ну, скільки время, я, я скажу, ну, дві з половиною годинки точно тона виходить. Може, навіть і більше. Ну, потім підсчитай. Е, ще там писали, що херовий комбайн, що ви вієте, що у вас херовий комбайн? Не знаю, це якість, це херове зерно. По чому ця людина оприділила, що він херовий, не знаю. Назва, мов, непогана. Ну, може, що без кабіни. Має того херове. Ось ще покажу, де віяне зерно, а де з-під комбайна. Оце прямо з-під комбайна сиплем. А це вже перевіяне. В принципі, ну, якість одна й та сама. Воно, цей пристрій не тільки віє, він же й калібрує. О. Не бачу. Ну, але й віє. Якось так. Так, друзі, ще одне. Дзвонять мені підписчики і надо, надо до Ниви січкарню. Може, хто що може підсказати. Люди шукають січкарню до Ниви. То хто, хто що знає, то пишіть в, пишіть в коментарях, ме в кого що є там на продаж, ме хто знає, де є. І невеличка реклама. Ну, двигун поки не продається, будемо робити. Продаються ось отакі колеса. Тут диск непоганий, але ж він вузький. Тут диск широкий, але він варений. Таке. Ну і що, і продається ж кун. Зараз покажу куна.
Прицеп поки не продається, поки з зерном не розберусь. Ну та іфа ще продається. І ще, якщо можна, ну, лайки, само собою, ставимо. І коментарі пишемо. сімдесят тисяч для іфи. Це дорого чи ні? Ну і так само ж двадцять п'ять кун. Гривень тисяч. Ще раз зниму, хоча він вже примелькався. Прокоментуйте мені, будь ласка, якщо не важко. Це дорого двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, чи це сімдесят. Ну і ставимо лайки, підписуємось на канал. Все, на цьому все, до побачення.